Друзі, всім привіт! Аврора, дуже багато товарів по 29 гривень. Новинки в асортименті. Запрошую до перегляду. Новинка баночка для спецій, пластик з дерев'яною кришкою Веліні 77 гривень. Новинка в Аврорі цукерки шоколадні, Міленіум, Вері Пері, арахіс, солона карамель 140 грам 69. Новинка маршмеллоу на палиці, пампулі 5 червоних сердечок 55. Знову в Аврорі чай трав'яний, Бескід, ромашка, чебрець 30 штук, в паці 22. Знову завезли чай трав'яний, Бескід, протизастудний, антистрес 20 штук 24 гривні. Чай чорний байховий, GT, манго маракуя 39. Чай зелений, GT, суниця 20 штук в паці 34 гривні. Гарна знижка, серветки вологі для очищення взуття, натурели 15 штук 8 гривень. Напій ізотонічний, негазований, мультифрукт. Смаки в асортименті 0,5 літрів 29. Напій вітаміни зі стевією, Екстра Лайф, імунітет, жестяна банка 150 мл, антистрес 27 гривень. По акції шоколад молочний Мілка, кремова полунична начинка 57. Молоко незбиране, згущене, ДСТУ, Первомайське, по акції 62 гривні. Зі знижкою шоколад чорний світоч, десерт трюфель 47. До Дня закоханих пряник імбірний добрик. Це любов 25 грам в асортименті 12. Шоколад молочний світоч, ексклюзив чорниця 235 грам 119. Вафлі світоч Артект зі смаком шоколаду, смак пломбіру 14. Новинка шоколад молочний Любімов Кіц з молочною начинкою бісквіт 38 грам 19.
Шоколад молочний пористий Міленіум з йогуртовою начинкою 27 грам. Міленіум Блонд Коконут 14 гривень. Шоколад молочний пористий Любімов карамель 33 грама 19. Новинка цукерки з молочного шоколаду серце горіхове праліне 34 грама. В асортименті 27 гривень. Пряник медово-імбірний Аврора передбачення з любов'ю 14. Батончик вафельний глазурований Fine Eat карамель 11 гривень. Знову в Аврорі начинка. Макова для випічки Велес 500 грам 49. По акції паста шоколадна Шоко Крафт з фундуком какао 320 грам 99. Новинка цукерки шоколадні Міленіум Вері Пері пташине молоко 150 грам 99. Основа пряна для приготування глінтвейну. Рідкий концентрат Монік 12. Супер знижка приправа рідка універсальна деліш зі смаком курки 250 мл 9 гривень. Новинка іграшка дитяча, валіза для ляльки з блискавками різні кольори 69. Новинка набір іграшковий той-той лялька єдинорог 699. Цікава новинка, кашпо декоративне, гіпсове, леді біле, крапинку 69. Супер знижка, підставка декоративна, гіпсова, фігурна, мармур 29, коштувала 74.
Не, китайцы молодцы.
Підставка під свічку гіпсова овальна 175 на 90 мм 44.
Для цветочков кашпо, да, такое вот.
Кашпо декоративне, металеве з ручками 29 гривень.
А это, наверное,
Зі знижкою 35% декор для дому рослина штучна в горшику. Золотий профіль 77.
набирала.
Гарна новинка ваза для квітів, гіпсова рельєфна, чорно-біла 64.
Бабушки тоже лампадки поставить.
Супер знижка, свічка нічник LED на батарейках
Скопление людей.
29, коштувала 49.
Свічка нічник LED на батарейках у колбі 29, коштувала 69. Знову завезли попільничка скляна, прозора в коробці 39. Знову на поличках дерева декоративна з LED підсвіткою 349. Новинка набір шампурів металевих Кампін 6 штук 109 гривень. Зі знижкою 42% пакет для запікання, копчення на щепі, димок 69. Пергамент для випічки круглий, фіна, діаметр 36 см, 10 штук, 29 гривень. Плівка харчова 365, 15 метрів, 11. Новинка плівка харчова з перфорацією лігном 30 метрів, 34 гривні. Пакети-слайдери для зберігання, заморожування, фіна 1 літр, 10 штук, 34. Новинка пергамент для випічки силіконізований, лігнум 20 метрів, 380 мм, 99 гривень. Набір приборів столових 24 штуки в коробці 399, коштував набір 549. Прес для часнику, круглий метал 39. Щипці кулінарні, металеві 39 гривень. Новинка дужка кухонна, пластик, гнучка, альмо, кольори в асортименті, розміри 21 на 30 см, 34. Ціну знижено, ніж для піци металевий на блістері 22 гривні.
Новинка набір трубочок для напоїв, пластик 50 штук, різнокольоровий 14. Ложка столова з візерунком Алмо 34. Така ж виделка столова з візерунком Алмо 29. Ложка чайна з візерунком Алмо 27 гривень. По акції сковорода алюмінієва антипригарна зі з'ємною ручкою, діаметр 20 см, агат, в коробочці 339. Зі знижкою 20% пательня алюмінієва антипригарна з кришкою Везер, діаметр 24 см, 599, коштувала 749. Пальник для газового балона 69. Новинка сковорода для млинців, густо, Хайлен, мате, чорний колір, з антипригарним покриттям, діаметр 22 см, 169. Ціну знижено на сковороду алюмінієву антипригарне покриття, густо, Хайлен мате, діаметр 24 см, 219. Набір кошиків для зберігання, пластик, 3 штуки, прозорий 77. Кружка металева 39. Термос з помпою, ручкою, колір зелений помаранчевий 449. Знижка 62%, термочашка кольорова з пластиковою ручкою 29. Серветка настільна порційна кругла. Різні кольори 29. Класнюча новинка, склянка висока, Уніглес Твіст 240 мл 24.
Келих для шампанського скляний Каурас 185 мл 39. Новинка ступка для спецій, керамічна з товкачем, сірий колір, в асортименті в коробочці 199. Чашка керамічна офісна з деколем, чорний колір 400 мл 29. Чашка порцелянова Вітара Супер Кава 365 мл 29, коштувала 69. Кухоль скляний Корона 340 мл 29 гривень. Піднос пластиковий прямокутний з ручками, золотою окантовкою 99. Супер знижка іграшка дитяча, котик пухнастий на подушці 29 гривень, коштував 149. Лампа переносна LED, мережа підвісна 12 Вт 179. Лампа настільна, декор LED на батарейках, сенсорна в асортименті 99. Гель для душу Б'янка, сицилійський апельсин, тосканський виноград 99. Набір рушників паперових і коло, білі, двошарові, 2 рулона 37. Серветки вологі дитячі, Смайл, алоє в асортименті 84 штуки, в упаковці 39 з клапаном. Серветки вологі дитячі Сафі з клапаном 120 штук 27. Супер знижка лялька в одязі з аксесуарами на волосся в асортименті 29 гривень, коштувала 129. Годинник настільний, круглий Wonder Time, різні кольори 77. По акції сумка для рибалки, катушок, Оксфорд, чорний колір, 2 відділення, 249 гривень.
Плед полуторний, бавовна, Лана Вітта, розміри 140 на 200 см, 424 гривні. Крем для рук Граце Дей 100 мл в асортименті 29. По акції вода туалетна, жіноча, Ловіт, Мустік, Спель, Фентезі 55. Вода міцелярна для обличчя, Елен 200 мл 34. Новинка набір косметики для губ, Ловіт, помада плюс олівець 88. Дзеркало кишенькове, двостороннє, пластик кругле, різні кольори 17. Новинка глітер рідкий для обличчя, Ловіт в асортименті 49. Супер знижка сумка бананка 29, коштувала 77. Рюкзак дитячий 29. Сумка бананка дитяча, жовтий колір 29. Килимок придверний, текстильний сірий колір, Велкам з котиком 40 на 60 см 55. Набір килимків для ванної кімнати Даріана. Розміри 80 на 48, 48 на 48, дві штуки 179. Щітка для чистки радіатора опалення. Біхоми 72 см, сірий колір 29. Новинка йоржик для унітазу з пластиковою підставкою на липуці 139 гривень. Гарного настрою, чудового дня! Дякую, ваша NOVAKTSIYA.